Шановні воїни, шановні рідні, близькі наших героїв. Сьогодні ми проявляємо найвищу вдячність України, всієї нашої держави, вдячність нашим героям, нашим воїнам, які зберегли і зберігають життя України. Кожне ім'я, яке прозвучить сьогодні, це історія подвигів і окремої людини, і всіх наших сил оборони та безпеки. Не було б України без таких людей, без такого героїзму. Наш прапор синьо-жовтий зберігається на українській землі завдяки кожному нашому воїну, який захищає позиції, б'ється за себе, за своїх побратимів, за свою сім'ю, рідних, близьких, за всю Україну. Здобуває на полі бою такий необхідний Україні результат. Ми всі пишаємось нашими воїнами. Українці завжди мають бути вдячними героям цієї війни за збереження державності і незалежного самого права нашого народу жити на своїй землі. Кожен, хто б'ється, кожен, хто працює на оборону і дійсно на державу, а не просто на себе. Кожен, хто допомагає. Я хочу всім вам подякувати. Дякую рідним наших воїнів за таких героїв, за таку сміливість, за силу таку. Ми обов'язково вистоїмо в цій війні, обов'язково забезпечимо достойне життя для України, обов'язково притягнемо Росію до відповідальності за все, що вона зробила. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх героїв, хто віддав своє життя заради життя України. Дякую. Слава Україні!